Проскочимо на поле, подивимося, як відбувається жнива. Молоти комбайни John Deere дев'яносто п'ять два нуль, один із самих легендарних комбайнів, мабуть, тих минулих часів. І не напрягається. Так, є в нас ось така вісова. Ну як у нас? Користуємося поки що нею. А тепер як попробували куном, то лучшого нема. Так, шановне товариство, всім привіт, вітаю вас на каналі. Е, як і обіцяв, е, показати вам жниво піонеру. І сьогодні в нас на календарі двадцять четверте вересня, і жниво в нас розпочалися. Е, на минутку хочу зауважити, піонер був посіяний двадцять шостого квітня, і сьогодні двадцять четверте вересня. Леон був посіяний четвертого травня і змолочений п'ятого вересня. По своїх характеристиках, по періоду дозрівання, обоє вони в період сто десять сто п'ятнадцять днів. І зараз з вами е, проскочимо на поле, подивимося, як відбувається жнива. Е, молоти комбайни John Deere дев'яносто п'ять два нуль, один із самих легендарних комбайнів, мабуть, е, тих минулих часів американського виробництва. Тому поїздимо, покатаємося на цьому комбайні. Так, зараз знаходимося на полі, комбайн трошки ж не той, принцип жниварки теж не такий. Воно то трошки валяє, але ця жатка, вона та, що зрізає. Це звичайна джондіровська зернова, просто з ліфтерами. Ну, можу помилятися. Але нам е- нема різниці, хто було де молотить. Головне, яка жатка буде молотить, головне нам збить, тому що час іде, і вже там я, як дивишся стебла, ті, що лежали на землі, вже вони почали висипатися, тому тут ждати нема чого. Ось так виглядає піонер. Це сорт П шістдесят чотири Л Е сто вісімдесят п'ять. З усіх трьох сортів це е, самий дорогий. І для нашого господарства і розуміння це, ну, дороговатий соняшник, але з'явилася можливість і вирішили попробувати, і, а на наступний рік будемо бачити, чи варто, чи не варто. Так як він оце довго стояв, трошки воно е, мінус невеличкий, те, що він стояв значно раніше посіяний, значно довше стояв від Ліона. Це, звичайно, трошки, трошки нас е, збентежує цей момент, тому що ось теж, бачите, вчора було сонце, жара, сьогодні все, починаються холода. Зайшли б раніше холода, я не знаю, може він би стояв іще, ще й досі стояв би.
Е, також працюємо через вісо, щоб розуміти, що буде по цьому соняшнику. І на майбутнє дивитися, ну, по Ліону, звісно, нам трошки дужче сподобалось, ну будемо, подивимося. Може, я думаю, цей може побігти трошки краще, ну робота ось, процес покаже. Комбайник під'їжджає, вже де видно на ньому шапку, я думаю, він може до краю не доїхати. Валера, дивіться, чи він доїде до краю, чи ні. І до шпичачки, звісно, такі є. Ну, шапочки подріблені, так як це не роторний комбайн, тут трошки шапки дужче дрібнить, ніж роторний нам молотив кейс. Ну, все одно, головне, щоб воно було. Да, хлопці, звичайна жатка. Зараз з вами ще покатаємося з комбайнером, що він нам розкаже.
Буде, не бійся. Щас, є у нас ось така вісова. Ну як у нас? Користуємося поки що нею. І вже років сім-вісім у них є свої віса електричні. Ця вісова була закинута. І ми попросилися, дали добро нам. Хоча б для себе поважить, подивитися, що буде. Так, зараз йдемо. Сам дуже не знаю, як воно працює, ця система, але зараз попробуємо. Так, ось це наші. Так, закрито у нас. Де комбайнер, тракторист комбайнер вилазить? Чи ні? Так, відкриваємо на, ого, на двадцять і відкриваємо сюди. Получається в нас тільки десять тонн. А це що? Ну, коротше, зараз фотографую, бо я сам дуже не... десять чотириста тридцять получилося. Ну, це у нас трактор, це другий з цим прицепом, тому вагу ми не знаємо соняшника. Все, оце такі ваги. Вони тут і настил міняли. Це вже ми тут трошки ось, да, старими цепками попроходили, бо черкалося воно за кирпич і могло десь клинити. Це ми тут по, трошки його підшамонили. І вже вони почали хоч шоркатися, бачите, рази? Бо тоді вони зовсім. Перший раз, як заїхали, вони взагалі не шоркалися. І не напрягаються. Було відео з Юмазиком із дисковий генерал. Коментарі писали, що не мучте трактора слабенький клуб. І ось ми сьогодні біля такого трактора, що точно буде для цієї дискової не слабенький. Юрій Григорович розробить тут буде як пух. Це ще дискова з таким трактором потужним не працювала. Тільки тут шістдесят дев'ять тридцять, і тут тільки коників сто тридцять, сто, ну, я думаю, десь тридцять должно бути в цьому тракторі. Це відео буде насичене John Deere сьогодні.
То, якби соя ще в тому році не підвела, то <laughs> я не знаю, може б і в цьому році соняшника не сіяла так, трошки проаналізувавши минулий рік, посіяли піонера, потім в моменті до нас підключився і Агропрайд із Ліоном, за, за яке їм велике спасибі, що додали трошки нам посівів соняшнику, ну, тому що соя лежить, дуже брати не хочуть. А соняшник, звичайно, що по врожайності в цьому році, який би соняшник не був, все одно краще, ніж соя. Тому на наступний рік від сої тимчасово відмовимося. Там воно покаже, не знаю. Ну, поки що соя хай побуде пересапна один рік, а там побачимо. На перший погляд, таке як сипе, непогано. Що воно буде на вагах, вже побачимо трохи пізніше. Комбайнер каже, вже ж люди по людях молоти, то каже, що ну, на перший погляд сипе хорошо. Як воно покаже, вже побачимо з вами в ангарі. Зараз їздимо, подивимося, як підгортається туди-сюди і... По волозі із шапки виходить п'ять, чотири, вісім, після комбайна шість з половиною, шість і шість, шість і вісім були. Ось такий вологомір у нас. І, ну, в принципі, ну, взагалі гарна волога, все нормально. Так як сою тут трошки засипано і не так вийшло, як гадалося, приходиться куном тепер дуже багато працювати.
Звичайно, одна складність – це ширина між стовпами дуже сильно обмежує нас у своїй роботі, але ж поки трошки приловчилися між ними петлять. Сьогодні хлопці заїжджали та допомагали сою горнуть маленьке маніту. Вообще, воно в нас в ангарі як риба в воді, між стовпами. Класно. Бачите, скільки треба зробити маневрів, щоб попасти в другий прохід. Так як то вони обидва засипані, тому так як цей прохід засипаний, вже ж значно ускладнює процес. Звичайно, як не крути, передок в цьому ділі допомагав. Лох, як бачите, корень насічі чистенький, хороший. Проїхав трактор, їдемо допомагати. Шановне товариство, всім привіт. Що ж, не встигли вчора ми підвести підсумки, тому що своє молотили, хлопці своє молотили, ті, що в нас в ангарі, і ну, один одному допомагали, той трактор підгортав, ну, коротше, треба було, щоб компактно влізти в ангар, треба було ну, всім працювати, і працювали довгенько, воно може до десяти годин, поки туди-сюди вже не було часу щось там рахувати.
Сьогодні підрахували е, всі вчорашні е, цифри, і у нас виходить, що піонер десь сипнув під тридцятку. Піонер у нас П шістдесят чотири Л Е сто вісімдесят п'ять сорт, е, і, ну і по ціні він самий дорожчий. Якщо не помиляюсь, чи вісім двісті, чи вісім триста коштує мішок. О, і посипав саме з усіх саме краще. Під, хай, скажімо, під тридцятку, там двадцять дев'ять тридцять, там плюс-мінус таке. Ліон за шість п'ятсот мішок по двадцять шість і Карві за, десь, я не пам'ятаю, якщо не точно буде тисячі чотири мішок, він посипав десь, ну, може, шістнадцять, сімнадцять, ну, коротше, до двадцяти, грубо кажучи. Але що там мінус, йому попалося по всіх характеристиках найслабіше поле, там, де він був посіяний. Тому бачимо, да, чим дорожчий соняшник у нашому випадку вийшло, тим краще він посипав. Ну, не знаю, чи так воно завжди виходить, але бачите, да? Так що о, тепер у вас о, на вибір є три о, сорти. Карві я точно не пам'ятаю, який, як називався, чи сорок шість тринадцять, чи щось таке, якісь цифри були соняшник. Бачите, ну, що воно з себе показує. Тому, хто буде планувати на наступний рік, вам вже є ось да, три варіанти на вибір, що можна посіяти. А вам дякую всім за перегляд. Зустрінемося з вами в наступному відео. Щасливо, пока-пока.